Ні, взяла. Ну що, готові? Аліса готова? Ми, як завжди, ми баганяємо, просто перевіряємо, чи нічого не забули. Все, поїхали. Всім привіт! Евелінка, махай привіт, привіт! Такий синяк у Евеліни. Розкажеш, Аліс, куди ми їдемо?
Єгипет.
А?
Єгипет.
В Єгипет! Шарм-ель-Шейх! Евеліна, готова? Ми тебе, мабуть, з басейнів і не витягнемо там за цілий день. Аліса готова? Дівчата вже з'їли пів пачки печення, поки ми їдемо.
Я одну тільки спочатку їла.
Ага, а вже all inclusive начався. Здрасте, а крекер ти не їла? Крекер їла? Ага. Банан їла? Ага. Печення їла? <laughs> То що, ти одну тільки з'їла? Ага, забула вже все. Евеліна должна була спати, ніхто не спить. Ми з татом тулим, тулим. Осталась нам одна година до Мілану. Одна годинка до Мілану, це я, мабуть, дуже близько буду. І будемо летіти на самоліт, будемо бігти, як Кевін сам удома.
Я тут поменяю.
Чікс. Свинка. Замазюрка. Ку-ку.
Вот так платится дороги в Италии. Сдача сюда, на балочку и поехали.
Чин-чин.
Газу.
Не віриш мені? Я тобі серйозно кажу. Ми їдемо на гори. Ми вас обманули, поміняли всі вещи і їдемо на гори. Будемо вчитися кататися на лижах.
Неправда.
Та правда, ну ти ж бачиш, всю гори вже видно снігом. Що?
Це неправда.
Евеліна, ще трошки. Боже. А.
Це неправда, просто побачили гору і все.
Що? Да? Ну ладно, ладно. Так, нас привіз такий бусик. Евелінку загрузили в колясочку. А ці вже поперли десь без мене. Евелінка, як діла? Емоції переповняють чоловіка. А що мене не запускає, алло? Так, пішли, де вони? Де вони вже ділися? Пішли вже вона. Подожди, що ж.
Туда.
Так, ось наш шарм. 10-й гейт. Що, Аліс? Юху! А ти що? Ку-ку.
Поехали. Наверное, это мой рай. Евеліна вже воно випригує. Взяли вже M&M's, розвели батька. Да? Подивимося, що тут ще.
О, дивися! Всередині тут.
Клас! Такий величезний duty free. Щоб дійти до висадки туди, треба пройти через duty free. Іду, доця. До чого технології дійшли, понімаєте просто? Вони самі їдуть. Вони самі їдуть. Ти бачила?
Да.
Отак, чікс і поїхали. Представляєш? <laughs> Клас. Поїхали.
А чого тут такий страшний?
А вони об'їжджають нас, бачиш? Вони бачать людей і об'їжджають. Розумні. Що? На автоматичній дорожці їдемо. Югу, яке развлечение! Там вже самолітики.
Так, у нас перший привальчик. Біля.
Наш тато, як завжди.
Ну, я ж забочусь о успіхі компанії.
Звісно.
Ага.
Успіх компанії залежить, знаєш, від чого?
А чо?
Від того, наскільки щасливий главарь компанії, директор.
Ну, я нормально. Вже в'їдатися будемо на all-inclusive.
А я мокра вся вже.
Ну, це полезно.
British Airways, volo 591 in partenza per Londra Heathrow.
І дров.
Я кажу, у
Preghiamo gentilmente i passeggeri al gruppo 4 e 5 di procedere all'imbarco.
нас, короче, выход на самолет самый последний, самый крайний. Я кажу, правильно, вы же летите на Египет, значит, вам надо підхудать.
Ну да.
Значит, бежите с самого начала, самый край.
British Airways flight
Да. Але немає біля гейтів ні ресторанів, нічого нема.
Даю.
We kindly request passengers with boarding code.
Який?
Побежали.
А якийсь не синій.
Ну что? Ну что? Пизди. Побіжала, побіжала. Аліса, де ти? Біжи до неї. Евелінка, давай до мами, давай назад. Назад, назад, Аліс, назад біжіть. Ха! Давай, давай.
А який ти кажеш ряд у нас зараз?
37.
Сьомий?
Давай. Давай, давай, кіця. Вона не спала ще ні разу. Давай, йди до мами. Іди, іди, іди. Іди, моя кіця.
Вона неправильно прицеплена.
Нічого страшного.
Заберуть біля цього, біля літака.
А.
Ге-ге-ге.
І куди доставлять?
Давай мені.
Вау, Евеліна.
Мы в самолете! Ай!
Ну, держи. Обратно пока рулим на взлетку.
На взлёт.
Евеліну держим.
Евеліна, це капець.
Це ужас. Це вона б вже просто бігала по самолітику.
Да? Що Евеліна чудить?
Не спала ще, должна заснути хоча б.
Даже отказалася від сісі.
Ти що?
Так і отлучим. <laughs> Та ні.
Они світить на очі.
Ну.
А, ти переживаєш?
Ні.
Ні? А Евеліна пойме, що ми взлітаємо?
Не знаю.
Зараз побачимо.
Треба буде зразу давати цицю, якщо буде плакати сильно. Може, їй зараз дати цицю, щоб вона смоктала і цей вушка зразу розкладувалися.
Кого? Ні, взлетим. Потім дасиш. Опа, поїхали.
Поїхали. Евелінка, ми взлітаємо дось. Вау! Дай руку, Аліс.
Та і все одно на мультик.
Відірватись від землі під крилом авіаліній. Що за голову, щось так прилетить? Евелінка, ми взлітаємо доць.
Опа, самолітик взлітає.
Оп, відлітаємося.
Хопа, дивись у вікно, Аліс.
Уху!
Клас. Вона нічого не поняла.
Аліс, що, страшно?
Ні.
Дивися, домики видно.
Як на горках.
Ого.
Як на атракціонах, да? Позіхай, якщо закладає. Давай їй дам
Да.
Відлітаємо.
Сіли.
Ще ні.
Сіли, сіли вже.
Тормозить, тормозить, тормозить. Вже сіли.
Ну так, ми вже прилетіли. Ти так мечтала про ці басейники.
І басейники не побачив сьогодні. Ура!
А завтра підемо на басейн?
Конечно, з самого утра встанемо, поснідаємо і купатися.
И обязательно.
Добро пожаловать в Єгипет. Фух. Я вже поругалася з одною італіянкою, яка вперлася в мене переді мною.
Тобі надо цей заряд.
Да, що ж вона лізе переді мною? Я з дитиною на руках, вона лізе. Все, нас вже встрітив. Воно наш таксист, зараз завезе нас в готель. Тепленько в куртці. <laughs> В курточці так тепленько пригріває. Ні, чуєш, я стою з дитиною на руках, вона переді мною лізе, взагалі на покерфейсі. І преться прямо. Я кажу, я зараз буду ругатися. Вася, успокойся. Кажу, здрасте, що ти должна успокаиваться. Все, кажу, ти що, странна чи що? Да, проходь, проходь, я тут стояла раніше. Кажу, звісно, ти стояла. Яка в нас тут дискотека, да? Евеліна, серйозно?
Шарм-ель-Шейх.
Якщо вам щось знадобиться в будь-який час.
Окей. Скільки часу нам потрібно від аеропорта до готелю? А, 10 minutes. А, окей. No problem. Yes.
Парамісно теж, він сказав.
Угу. Да.
Приїхали в готель.
<laughs>
Евеліна Ася.
Пальчики забирай, щоб не було видно.
Там фонтан такий.
Перше впечатление мені нравится.
Да, клас. Нравится доця тобі?
Да.
Да. Тато знімеш?
<laughs>
Дивись, вона падає зараз.
Оу, іди сюди, іди. Іди до мене. На, давай заберу, іди.
Евеліна.
Можеш виключати поки.
У нас номер 221. Опа. Так, поворот одним пальцем. Так. Welcome to our number room. Алло, це туалет. Так, заходиш. Тут у нас туалет, душ. Ну, щось непонятно, тут була реконструкція чи не було?
Ну, наче свіженьке, так пахне свіженько.
А в туалеті ні. Диви, вона зараз розіб'є тарілку.
Ну, я. Оу, ти що? Диви, це мені забирай.
Коротше, тут кровать,
Давай сюди до сюди.
шкаф.
Да. Фрукты.
Кровать, шкаф.
Я так понял, рест уже закрытый, правильно?
Ну, якщо вони дали нам пайок, то значить да.
Ну да, уже 22:00.
То є, там він дав же ж бумажку, треба подивитися, коли поздній ужин. Фух, я щось не можу. А диви, дзвонить, дзвонить. Кажи, алло.
И тут рядом хорошо, что ресторан, ресепшн.
Ну, бачиш, тут рядышком біля ресепшн, просто що до моря далеко.
Та я те маляю.
Але ж на море возять.
Ось ці їздять автобусики, да.
Ну да.
Так.
Я буду тут їсти.
Ой, у нас даже вид красивий на ці. Як тут вийти?
Ага.
Покажи, покажи, покажи.
Як тут вийти?
Положи.
Подождіть.
Положи.
Підождіть. О, раз. Сюди. О, хорошо. Диви.
А я подивлюсь.
У нас тут стульчики є.
Что тут? Потерялась?
Прям біля горок.
Ого, який балкон.
Ого. І що тут?
О!
Не кричи. Класно?
Да.
Так, пошли трошки щось перекусимо і підемо поїмо, може, пошукаємо ще щось.
Да.
Пошли.
Може, якийсь барчик трохи пропустив.
Пошли, ти бачиш, куди ти приїхала? Тут не видно. Стой, Евеліна, стой. Стой, кіця. Там горки вдень знімемо. Пошли, пошли їсти. Так як ми приїхали пізно, нам дали отакі ось сухпайки. Зараз подивимося, що тут нам. На, Алісик, відкривай, будемо знімати розпаковку. Давай. Іди за стол. Вставай.
Подожди, подожди, подожди.
Бігом!
Иду.
Давай, время йде, время деньги. На, на, сідай ось сюди за столик.
А чого она туда?
Ну, йди туди, ти на кроваті своїй будеш їсти. Давай. Що там у нас? Так, якийсь булка з чимось.
Огурчики.
Огурчики.
Банан, апельсин.
Це ми своє маємо. <laughs>
Банан, апельсин. Апельсиновий сок мені.
Ага, і все? І все.
Там щось осталось.
Ну, там вилка. Ну, все.
А.
Ну так, не сильно багато, звісно. Зараз підемо якийсь бар шукати.
Там ще друге.
Та там все однакове.
Таке саме все?
Ну, звісно, у нас на кожного чоловіка, бачиш? Все таке самісіньке.
Точно.
Бутерброди поїмо і спать.
А бутерброд мені більше нравиться із овсою сиром.
Бери, який хочеш, там в тебе такий самий. Воно, воно, воно. Ноги колесом біжить.
Точно в шкафчиках немає ніде, що це? Виходить, а то щось спитав.
Нет.
Перевірила?
Евеліна, дотерпи до завтра. Завтра будеш купатися в басейні. А це фонтан, пожалуйста, сюди не надо. Вау! Пошли? Пошли, Китя, идем. Не? Ну, такой, конечно, тут ресепшн прикольный.
Ага, пошли, пішли. Да.
Сейчас, вот сейчас нырне, зая, она сейчас нырне туда.
Ну да.
Куда можна йти після перельоту з двома дітьми? Конечно же, в бар. На часах, щоб ви понимали, уже 22:52. Короче, 12, 11 часов. Аліса? Так, ну за приїзд випили, да? За начало Аліса у нас тут мучається. Ножка болить у дитинки. Ще йдемо спатки, да, доць? Да. Моя дівчинка, ну що там з ножкою? Ну що таке?
Я находила в аеропорті довго.
Та скільки ж там в аеропорті ти ходила? Хіба так багато? Бачиш, треба спортом займатися. Завтра підеш на йогу з дівчатами займатися. Да? Будеш робити всякі упражнення? Тато нас з Евелінкою ганяє. Так смішно підходжу, коли я на бар, а мені сразу наливають. Коли Вася на барі стоїть, 3 часа його ждемо. <laughs>